Страшна аварія сталася за кілька кілометрів від Волині біля польського міста Грубешів. Розбився автобус з 10 українцями. Загинули дві жінки і дитина. Трагедія сталася о 4:30 ранку. Водій автобуса з незрозумілих поки причин раптово на швидкості повернув ліворуч, злетів з дороги і врізався у придорожне дерево. Припускають, що чоловік міг заснути за кермом. В автобусі було 10 пасажирів і водій. Усі українці. Цитуємо повідомлення польської поліції. Аварія сталася на прямій ділянці воєводської дороги номер 844. Дві жінки та шестирічна дівчинка, незважаючи на допомогу реанімації, померли на місці. Другу дитину, яка потрапила в аварію, доправили до лікарні в Любліні. Водій автомобіля був тверезий. Повідомляється, що дитині, яка вижила, 3 роки, її стан важкий. У Міністерстві закордонних справ України повідомили, на місце ДТП з Любліна приїжджав український консул. Дипломати запевнили, що постраждалі українці отримують усю необхідну допомогу, а Генеральне консульство України в Любліні контролює їх лікування.